Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Розклад я буду робити, як завжди, на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій я подивлюсь, чи здійсниться ваше бажання і коли воно може здійснитися. Я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад не може програтись для всіх одинаково, тому якщо хтось забажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує овнів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Що очікує овнів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Основна енергія для овнів на наступний тиждень. Що очікує в особистому житті овнів, в роботі, фінансовий стан, стан здоров'я для овнів на наступний тиждень. Що буде допомагати овнам на наступному тижні? Що буде заважати овнам на наступному тижні? Так, давайте подивимось пораду та попередження для овнів. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для овнів на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Порада та попередження для овнів. Порада. Попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покладемо карту. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання овнів на нас і коли воно здійсниться.
Чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться? Отак, все. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Імператор. Гарна карта, скажімо так, це чоловік, такий статусний лідер, керівник, власний, от, навіть жорсткий. Це дисципліна, це контроль, патріархат, домінування по цій карті проходить, власть, навіть егоїзм. От такі от будуть у вас вірувати енергії. Можливо, вам захочеться керувати, командувати, настаювати на своїй точці зору. <clears throat> От як він безкомпромисний, цей імператор, стоїть на своєму і вимагає підкорювання. От, в справах це добре, це контроль, це упорство, вміння добиватися цілей, дисципліна, порядок. Це гарні перспективи, особливо в ділових питаннях по цій карті проходять. По цій карті може бути робота в крупній компанії, діловий успіх. В общем, на цьому тижні ви будете керувати твердою рукою, так би сказати. От, можливо, в життя вас зведе з такою людиною, яка буде керувати і вказувати, що вам робити. Але, скоріше, це для вас ці енергії вирують, то це будете ви таким на цьому тижні, скажімо так, власним, самовпевненим, будете стремитися до успіху. Ну, отакі енергії будуть у вас. Будете ви імператором на цьому тижні, овни. В особистому житті туз пентаклів – чудова карта. В сім'ї гармонія, взаєморозуміння, кохання. Партнери, скажімо так, можливо, по цій карті, можливо, нема таких романтичних відчуттів сильних, але фінансовий стан добрий і стосунки гармонійні.
Стабільні, гарні. По цій карті може бути вагітність, народження дитини в сім'ї. Значить, в парі, які зустрічаються, теж рівні гарні стосунки, і можна очікувати шлюбної пропозиції з перспективами на сім'ю, на діточок, заводити дітей, бажання. По цій карті йде вагітність. От, самотні теж скоро отримають свій, так би сказати, свою долю від Всесвіту. Такі гарна карта для особистого життя. На роботі. На роботі все, старший аркан помірність. Все стабільно, все рівномірно, спокійно. Дуже гарні стосунки в колективі, рівномірні, плавні. Є можливість кар'єрного зростання, але не швидко, тому що карта помірність, вона не швидка карта. В роботі все дуже добре, я вважаю, по цій карті гарні стосунки в колективі. Нужний достаток, без великих, скажімо так, без великих грошей, але на життя, як говориться, багатий не той, у кого багато грошей, а той, кому їх вистачає. До ситуації на роботі підходять із спокійною точкою зору до любих питань, які встають. Все вирішується спокійно, безконфліктно, рівно, стабільно. От. Для тих, скажімо так, хто у пошуках роботи, така порада. Не хватайте першу попавшу роботу. Проявіть терпіння і буде краща робота вам. Обов'язково. Отакі гарні енергії в роботі у вас. Фінансовий стан. Королева кубків. Теж дуже гарна карта. Значить, спокійний період. Гроші будуть легко приходити і легко витрачатися на потреби і забажанки. О. Інтуїція підскаже вам, як правильно розпорядитися грошима, щоб, ну, без лишніх затрат, щоб було без лишніх затрат.
Потім по цій карті вам можуть допомагати, наприклад, чоловік або коханець, або жінка, керівник, коханка. По цій карті ви можете отримувати допомогу із сторони, скажімо, ну, не іменно в свою зарплату там мати, а хтось вам допомагатиме. Значить, для чоловіків може бути необхідність допомогти якійсь жінці. Це своїй дружині, дочці, коханці, подругі, можливо, вашій гарній подругі потрібна якась допомога на наступному тижні буде. Допоможіть. Допомога завжди повертається добром. От. Здоров'я, шестірка кубків. Значить, здоров'я теж гарне по цій карті. Загалом хороше, скажімо так, ментальна юність, як говориться, років багато може бути, а душа молода. От, отаке здоров'я загалом хороше, легкість на підйом, відкритість новій інформації, бажання знати все, любознательність. Можуть бути не дуже серйозні хвороби. Ну, скажімо так, ускладнення від хвороб, які перенесені в дитинстві. Ну, так, здоров'я гарне на наступному тижні. Зверніть, будь ласка, увагу на свою аорту. По цій карті може бути стеноз аорти. Що буде допомагати? Допомагати вам буде король кубків. Це чоловік, статусний чоловік, уже у віці, скажімо так, не молодий і не юний, от, який вже досяг якихось успіхів. От. Може допомагати фінансово, доброю порадою, він добрий, він чудовий сім'янин, гарний батько. Може допомогти фінансово, може допомогти порадою. От. От такий гарний помічник вам буде на наступному тижні. А можливо, просто вам треба буде проявити цю допомогу, ось як по фінансовому, щоб в минулому вам повернулося це теж сторицею. Добро повертається добром. За добро повертається добро.
Що буде заважати? Туз мечів. Туз мечів – це ясність, сила розуму, свіжі ідеї, сила. Але, так як говориться карта про те, що буде заважати, то, мабуть, ви дуже суворо будете ставитися ось по імператору, до, скажімо, до рідних, до близьких, можливо, будете занадто вибагливі. От. Будьте, будь ласка, м'якшими до своїх рідних і близьких. Не будьте такими різкими в судженнях, не приймайте такі от рішення, що раз прийняли рішення і відрубали, як мечем. Не треба приймати такі рішення, не треба бути таким суворим, будьте м'якшими до людей, от, щоб вам ця суворість не заважала. Порада для вас, овни, на наступний тиждень. Відстоюйте свої інтереси, охороняйте свою територію від зазіхань. Ну, порада зрозуміла. От, хоч я й дивлюсь, наче по ваших картах нема таких зазіхань на ваші інтереси, і ви на наступному тижні будете дійсно так відстоювати свою територію, бути, скажімо так, дисциплінованим і вибагливим. Попередження. Не займайтеся мазохізмом, не приносьте себе в жертву. От все-таки дійсно вам треба бути імператором на наступному тижні. Не приносьте себе в жертву, будьте требовательним, але вже не настільки, щоб рубати з плеча мечем. Давайте подивимося, і так, чи здійсниться ваше бажання? Бажання ваше по старшому аркану імператор, без сумнівів, здійсниться. Бажання ваше здійсниться чітко, як заплановано, як говориться, написано в документах, так і буде. Чітко, по плану. І якщо ви будете притримуватися своїх, так би сказати, інструкцій, робити все чітко і вірно, то й бажання ваше здійсниться обов'язково. Значить, по срокам бажання здійсниться на протязі півроку. Отакий ось розклад для вас, овни. Я думаю, що розклад гарний. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі овни. До побачення!